Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки нам віщують, дізнаємося від карт Таро у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перший варіант означає втому від самотності, ізоляції або настороженість. Спробуйте зрозуміти, що саме призвело до такого стану. Це минулі конфлікти, виснажлива боротьба чи страхи. Можливо, вам потрібен період самотності, щоб відновити сили, знайти внутрішній спокій. У стосунках, якщо присутні ревнощі, варто звернутися до партнера, подолати ці почуття та покращити комунікацію. Встановлюйте кордони, відновлюйте свої сили, але не руйнуйте стосунки з близькими людьми. Другий варіант означає фінансову стабільність, що приносить емоційне задоволення, успішне бізнес-партнерство. У стосунках може бути зрілий, турботливий чоловік, який пропонує стабільність та теплоту. У кар'єрі та фінансах успішна співпраця, де фінансова стратегія поєднується з підтримкою колег чи партнерів. В контексті здоров'я означає емоційний підйом, радість від життя, які можуть покращити самопочуття та сприяти одужанню, або, навпаки, залежність від дорогих задоволень, що шкодять здоров'ю. Порада знаходити баланс між матеріальним та емоційним. Третій варіант. Карти можуть вказувати на те, що ви піддаєтеся спокусам, які ведуть до матеріальної залежності. Можуть сигналізувати про незрілість у фінансових питаннях, де людина не бере на себе відповідальність за власні ресурси, що може призвести у потрапляння в борги. На надмірну зосередженість на грошах та матеріальних досягненнях, що призводить до втрати моральних цінностей або включення в сумнівні схеми. Порада: будьте обачні. Уникайте спокус щодо шкідливих звичок, які можуть завдати шкоди вашому здоров'ю.